Jamendo dot com.
Що ж, а наразі е, я запрошую до презентації Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут і про особливості ай ті напряму ХАІ в цифрах на різних факультетах і спеціальностях розповість, е, розповість Ольга Ігорівна Морозова, заступник декана з виховної, профорієнтаційної та довишівської роботи факультету РЕКСІ, доктор технічних наук, професор Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут. Ольга Ігорівна, вам слово.
Дякую. Шановні друзі, вас вітає Національний аерокосмічний університет, Харківський авіаційний інститут. І для багатьох з вас ми знайомі за скороченою назвою ХАІ. І перед тим, як розповісти вам загалом про ай ті-напрями в нашому університеті, я хотіла б вас познайомити ближче з самим університетом. Його було засновано у тисяча дев'ятсот тридцятому році, це майже століття тому, і а, наразі в університеті навчається понад шість тисяч студентів. Він такого роду, як кампус, який об'єднує в собі вісім навчальних корпусів, два науково-дослідні інститути, понад сто лабораторій з сучасним обладнанням, бібліотека, студентське містечко з комфортними гуртожитками, спорткомплекс, профілакторій і багато всього іншого, і все це є в одному місці. Наразі, як і інші університети, ми навчаємось в онлайні, але коли ми повернемося вже в офлайн формат, для вас дійсно будуть найкомфортніші умови, коли все необхідне є от в одному кампусі на одній території. І крім того, наразі ХАІ – це не тільки аерокосмічний вуз, але і хай-тек університет, який здійснює підготовку програмістів, а також ай ті-інженерів за всіма сучасними інформаційними та безпековими технологіями. І, ну, я можу вам сказати, що близько, напевно, п'ятдесят відсотків студентів навчаються саме за цим напрямом, за напрямом ай ті-спеціальностей. І а, наші, ну, айтішники а, в ХАІ, вони традиційно одні а, з найсильніших в Україні і загалом відомі у світі. А, Більш того, наші партнери, а це, ну, близько там двадцяти ай ті-компаній, серед яких такі великі компанії, як SoftServe, EPAM, Nix, а Sigma Software взагалі знаходиться через дорогу від нашого університету, і багато інших представників і ай ті-компаній, і представників індустрії, вони загалом з задоволенням беруть на роботу наших випускників, тому що вони дійсно знають, що це буде класний рівень підготовки за сучасними необхідними компаніям технологіями.
І тому це, коли вони дійсно бачать, що це випускник ХАІ, вони знають, що буде класний рівень знань підготовки і з задоволенням беруть на роботу. А загалом ми є лідери з креативних заходів, хакатонів, які ми проводимо щорічно в нашому університеті. Ну, серед них я хотіла б відмітити, наприклад, хакатон з розробки ігор Global Game Jam, який проводиться щорічно, і його локація в Харкові саме є на нашому університеті, на кафедрі комп'ютерних систем, мереж і кібербезпеки. Крім того, проводяться і хакатони з інтернету речей, і проводяться найбільші такі шкільні фестивалі ай ті-технологій, як RexyFest, як ХАІ ай ті Cup. Крім того, проводимо і заходи для абітурієнтів, майбутніх наших студентів, щоб вони могли ближче познайомитись загалом з топовими ай ті-спеціальностями, такі як ай ті-суботник, стати студентом кафедри на день, де ми розповідаємо про ну, популярні спеціальності, які є наразі топовими в ай ті-індустрії, і якраз ми надамо компетентності, компетентності за цими спеціальностями. Проводяться щорічні конференції, як студентські, так і в яких беруть і школярі участь, це конференції ПЕРСІК і ка те ем та багато інших. Загалом кафедри університету, вони співпрацюють з і загальноосвітніми закладами, і закладами професійно-технічними. І кожен рік до кафедри, айтішних кафедр вступають і значна кількість абітурієнтів саме із цих профтехнічних закладів. І я можу вам сказати, що така, ну, перевага нашого університету серед інших, що у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, до складу нашого університету увійшов Харківський фаховий коледж інформаційних технологій. І його випускники продовжують у нас навчатися, здобуваючи вже вищу освіту. У нас діють і міжнародні програми, і стажування для студентів. Навіть в умовах війни наші студенти, вони пройшли офлайн стажування, вони виїжджали у університети Італії, Швейцарії, Німеччини. Крім того, були і для наших студентів і є онлайн-курси. Серед них курси Японського університету. Крім того, з вересня двадцять другого року ХАІ є партнером проєкту Вільдау Харків ай ті Bridge, який проводиться на базі Технічного університету прикладних наук Вільдау у Німеччині. І за цей час двадцять викладачів ХАІ, вони прочитали свої дисципліни для міжнародної аудиторії проєкту, і понад шістсот студентів ХАІ, вони пройшли ці дисципліни на базі цього університету і отримали сертифікати. Загалом отримання сертифікатів – це дуже класна річ, тому що студенти можуть потім їх використовувати в своїх резюме при проходженні співбесід і показувати, що вони розвиваються і не зупиняються тільки на навчанні в університеті, але і загалом свої знання вдосконалюють і за рахунок таких курсів. Крім того, у нас є неформальна освіта. Впродовж восьми років на базі ХАІ постійно діє такий соціально-освітній проєкт, ну, я впевнена, що ви про нього неодноразово чули. Це школа ай ті-професіоналів, який має назву ProfIT, і він якраз і покликаний, щоб зменшити різницю між нашою університетською академічною ай ті-освітою та й в цілому індустрією. І у нас доволі багато вже пройшло заходів в рамках цього проєкту, це понад триста заходів, і були представники різних країн і різних компаній, в тому числі і Google, Amazon, Facebook, Apple, і будуть продовжувати проводитись заходи, тож доєднуйтесь до них. А тепер давайте от якраз перейдемо до факультетів та кафедр університету, які здійснюють підготовку за відомими ай ті-спеціальностями. Весь спектр дванадцятої галузі, він представлений на наших кафедрах університету. Ну от факультет перший літакобудування, є кафедра інформаційних технологій проєктування, і там дві спеціальності сто двадцять два з освітньою програмою інформаційних технологій проєктування і сто двадцять шість – це інформаційні системи та технології підтримки віртуальних середовищ. Є третій факультет системи управління літальними апаратами, і там дві кафедри, які навчають за ай ті-спеціальностями. Це кафедра комп'ютерних наук та інформаційних технологій, також спеціальності сто двадцять два сто двадцять шість представлені, і кафедра математичного моделювання та штучного інтелекту. Тут, крім спеціальності сто двадцять два інтелектуальні системи та технології, освітня програма, є також і спеціальність прикладна математика сто тринадцять і її освітня програма обчислювальний інтелект. І також кафедри, факультети четвертий та шостий, де є по одній кафедрі, які навчають за ай ті-спеціальності. Це кафедра чотириста п'ять вищої математики та системного аналізу на четвертому факультеті, і там якраз представлена спеціальність сто двадцять чотири системний аналіз. І на факультеті програмної інженерії та бізнесу є кафедра інженерії програмного забезпечення, і там навчають за спеціальністю сто двадцять один, і її освітня програма, вона така ж сама, як і назва спеціальності, інженерія програмного забезпечення. А тепер давайте перейдемо, напевно, це найбільший факультет, ай ті-факультет у ХАІ, це факультет номер п'ять радіоелектроніки, комп'ютерних систем та інфокомунікацій. Це великий факультет, а отже він має і великі можливості навчати вас. Тут є чотири випускові кафедри, це кафедра п'ятсот один аерокосмічних радіоелектронних систем, і тут є спеціальність сто сімдесят два. До речі, ця спеціальність, вона має особливу підтримку від держави, є додаткові бали для вашого конкурсного балу. І а, тут є освітня програма «Програмовані інформаційні вимірювальні радіоелектронні системи». А на кафедрі п'ятсот два радіоелектронних і біомедичних комп'ютеризованих засобів і технологій а, представлена спеціальність а, комп'ютерні науки і освітня програма «Комп'ютерні технології в біології та медицині». Ну, напевно, так найбільша наша ай ті-кафедра зі всіх, які є в університеті, це кафедра комп'ютерних систем, мереж і кібербезпеки. Тут представлені дві такі топові спеціальності на сьогодні. Це спеціальність комп'ютерна інженерія сто двадцять три і спеціальність сто двадцять п'ять кібербезпека та захист інформації. До речі, абітурієнти, вони дійсно постійно цікавляться саме цим напрямом кібербезпеки та захисту інформації, тому що воно є, ну, в будь-якій нашій сфері діяльності треба захищати дані, і ці фахівці завжди будуть у топі і будуть потрібні в компаніях і на будь-яких ай ті підприємствах або підприємствах індустрії. І також кафедра п'ятсот чотири інформаційних комунікаційних технологій, і тут є спеціальності сто двадцять шість з освітньою програмою штучний інтелект та інформаційні системи і сто сімдесят два освітня програма інжиніринг і програмування інфокомунікаційних систем. Отже, як бачите, в ХАІ ми навчимо вас програмувати та знати багато мов і технологій програмування. До речі, ми почнемо з самого початку, з основ програмування. Вам не треба взагалі боятися, якщо у вас навіть зараз щось трішечки не виходить з програмуванням. Ми почнемо з самого початку, і ви отримуєте дійсно основи, і вам потім опанувати будь-яку мову програмування буде нескладно, бо в них переважно змінюється синтаксис. Головне розуміти, як будується програма, як будуються алгоритми. І ми вам надамо компетентності і DevOps-інженера, це системного адміністратора, чи фахівця в області інтернету речей, хмарного комп'ютингу. Ви можете стати, як кажуть, білим хакером або кіберзахисником, або навіть володарем штучного інтелекту. Тобто, яку професію вам обрати, це вже вирішувати вам, а ми вам надамо весь спектр в університеті. І при цьому ми вам гарантуємо це стовідсоткове працевлаштування в найбільш сучасній, динамічній, престижній галузі індустрії інформаційних технологій. Ви бачите зараз на цьому слайді перед вами наші соціальні мережі. Доєднуйтесь, будь ласка, у нас є Instagram університету, у нас є Telegram-канал університету, і більшість інформації ви знайдете у них або на сайті університету. Також є дуже класна розробка, це веб-сервіс «Асистент» для абітурієнтів. Там ви можете загалом познайомитись зі всіма освітніми програмами, які у нас є в університеті, і розрахувати свій конкурсний бал, щоб розуміти, які у вас шанси потрапити на бюджет чи контракт. Це на основі попередніх років, попередніх прохідних балів, і тому ви якраз от якось можете трішечки собі зробити такий прогноз. А крім того, готуйтеся до вступу в університет разом з нашими активностями, які є. Це, по-перше, фізико-математична школа. А також ми проводимо і безкоштовні предметні олімпіади у форматі ен ем те та експрес-курсів, які проходять також в онлайні з підготовки до ен ем те. І таким чином ви можете якраз себе підготувати, щоб успішно скласти ен ем те і вступити в університет. Ну, а я можу наприкінець, напевно, своєї доповіді сказати вам, що приймайте правильне рішення, це приходити вчитися в один з найкращих університетів України, до нашого Національного космічного університету Харківський авіаційний інститут. Ми вас чекаємо, тож доєднуйтесь до нашої родини.
Дякуємо, Ольга Ігорівна, за змістовну презентацію. Так, є а, декілька питань. Дійсно, ХАІ відомий е, так, як ініціатор та організатор багатьох конкурсів, олімпіад, хакатонів. А скажіть, будь ласка, чи існують якісь додаткові умови, бали для студентів е, або абітурієнтів, так, які беруть участь або брали участь у ваших е, ініціативах?
Дякую за запитання. Друзі, ну ви знаєте, що дванадцята галузь, вона і так дуже популярна серед абітурієнтів, а, тому, от, на жаль, на спеціальне, спеціальності дванадцятої галузі немає додаткових балів, але ви пам'ятаєте, що ви пишете мотиваційні листи, причому ви його пишете до кожної вашої заяви, і ви можете в цих мотиваційних листах вказувати про ті активності, в яких ви берете участь, що ви вже цікавитесь ай ті-сферою і якраз ви активно берете участь, і це якраз буде таким, ну, не те, що це дає додаткові бали, але ваш мотиваційний ви- лист буде доволі високо оцінений. Тому обов'язково беріть участь.
Супер, дякуємо. Також дуже цікаво дізнатися багато спеціальностей, які мають практичне застосування. Так, яким чином а, взагалі відбувається практика студентів у вашому університеті?
А, Ну, як я зазначала в своїй доповіді, у нас багато а, партнерів, які відносяться і до ай ті-компаній, і до ай ті, і загалом до індустрії. І а, наша практика, вона а, може проходити і на базі цих компаній, і на базі наших е, партнерів з індустрії. А, І е, крім того, е, ці е, компанії, вони і на базі нашого університету проводять свої а, курси, а, закінчивши які по результатах, ви можете далі а, йти вже а, безпосередньо на, на проходження вже практики у самій компанії, і по результатах неї вас а, запрошують вже на роботу. А, Тому у нас багато можливостей є в цьому напрямі для студентів.
А, дякуємо. А чи, можливо, існують якісь підготовчі курси у вашому університеті для абітурієнтів, до яких можна було б долучитися?
Так, так, до них можна е, долучатися в будь-який момент, вони вже стартували. У нас є е, і фізико-математична школа, де вас, де вам допоможуть підготуватися до ен ем те за е, головними е, предметами математика, історія України, українська мова, фізика. А, крім того, у нас є і безкоштовні онлайн-тренінги, а, вони також вже е, є, і ви можете до них долучатися. А, й всю е, більш таку додаткову інформацію ви можете дізнатися у нашому консультаційному центрі. А, Її е, контактний телефон був наданий на, на слайді соціальними мережами і також надісланий у чат нашої зустрічі.
Дякуємо, Ольго Ігорівна. Це був так е, Національний авіаційний університет ХАІ. Тож дуже дякуємо за презентацію. Друзі, ми нагадуємо вам а, про те, що а, в нас триває реєстрація на наш наступний захід двадцять четвертого квітня о сімнадцятій нуль нуль, е, де ви зможете дізнатися все про особливості вступу, більш детально дізнатися про ен ем те, е, його перебіг, так, е, так яким чином буде тривати вступна кампанія та подача документів до університетів. Про все це ви зможете дізнатися двадцять четвертого квітня о сімнадцятій нуль нуль на нашому заході, а, який відбудеться з представниками, з керівниками компаній, з представниками Українського центру оцінювання якості освіти е, і де ви більш детально зможете дізнатися основні е, моменти, про які важливо знати під час вступу, під час, е, під час складання Ен Ем Те е, і подачі документів до університетів. Дякуємо. Я нагадую, що з нами щойно був так Харківський авіаційний інститут і пані Ольга Ігорівна Морозова. Тож дуже дякуємо за презентацію нашого За, за презентацію університету. Було доволі цікаво, змістовно і, я думаю, дуже корисно.
Ще раз дякую за запрошення. Всім, друзі, гарного дня. До побачення.